Привіт-привіт, мої любі тельці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами дивимось ваш таропрогноз на червень 2025 року. Зі мною уже мої колоди, і куди ж без новинок, я вас не залишаю. Без новинок Solar Kingdom, нова у нас колода сьогодні. Вона просто фантастично промальована. Мені подобається і палітра, і тематика, тут і астрологія. Просто чудово. І небесні тіла, світила. Дуже мені подобається. Напишете, як вам. <laughs> І естетика така лебедів, птахів мені дуже подобається також. Фантастичних звірів. Так, подивимося, мої чарівні тельці. Як ви відсвяткували, до речі, свої дні народження? Напишіть мені, як все пройшло. А ми з вами подивимося, що вам принесе червень 2025 року. Тельці для вас. І це зірка, і це у нас планування, здійснення мрій, далекоглядні плани, плани на майбутнє, особливо ті тельці, хто були у мене на солярі, ми з вами проговорили, так, як планувати, які сфери у вас будуть ключовими, а хто ще не був, ще не пізно. Приходьте до мене, до речі, на астрологічні, на особисті таро-консультації, я консультую, хто запитував. Ось, а що ж вам принесе ця зірка? Це символ далекоглядності, це символ майбутнього, це символ надій, це символ здійснення мрій. Це вам може принести популярність або зустріч, наприклад, з популярною якоюсь особою. Це може бути якийсь концерт якоїсь популярної зірки, наприклад, або у вас з'являється мрія, з'явиться якась мета. Це може бути планування подорожей, планування якихось далеких поїздок, планування літа взагалі, майбутнього. Ну, по зірці такі дуже-дуже хороші тенденції. Просто не бійтеся мріяти, візуалізувати. Місяць розпочинається у нас із зростаючої фази місяця, тобто прекрасний час для візуалізації. Так, що ще принесе тельцям? Червень. Тельці. Для вас король кубків, і це чоловік, може бути рак, може бути скорпіон, а може бути рибки. Це у нас чоловік, який може мати до вас почуття, або у вас до нього можуть бути почуття. Навіть якщо це не ці знаки зодіаку, хоча може програватися і за сонечком, і за асцендентом. Це чоловік емоційний. Ви можете побачити в комусь, наприклад, перспективу на майбутні стосунки або на майбутні взаємини. Це чоловік, який має зв'язок з вашими емоціями. Це може бути психолог, може бути терапевт, може бути бармен, до речі, може бути поет, письменник, актор, тому що це ще і творчість, але такі, хто грає, знаєте, більше якісь романтичні, душевні ролі. Тельці.
Так, що ще? Можливо, це знайомство з кимось, з цим чоловіком. Це може бути і взагалі і друг, і партнер, і батько. У кожного програється по-своєму. До речі, пишіть мені, залишайте мені коментарі, як у вас що програється, мені завжди дуже цікаво. Підписуйтесь на канал, взаємодійте. Я вам дуже вдячна. Дякую, тельці. Так, що ще? Тельці. Рицар кубків. Ну тут точно, точно, точно іде якась романтична історія, романтичний порив. Це може бути поїздка, може бути якась спільна, до речі, поїздка, може бути подорож. Якщо подорож, то вона дуже така наповнена, вона емоційна. Це можуть бути навіть вихідні, це можуть бути побачення, це можуть бути якісь романтичні пригоди, похід в кінотеатр, наприклад, або там за місто кудись поїздка. І, до речі, це також може програтися як романтичний сюжет, романтична історія не тільки в житті, а вона обов'язково у вас реалізується, вам захочеться оцього пориву. Чи у кіно, чи у фільмі, чи у серіалі. Дайте собі цієї творчості, цієї поезії, цього натхнення. Вам цього обов'язково захочеться. Наповніть себе так емоційно. Якщо це все ж таки особа, так, то ця особа дуже так закохана у вас емоційно, або ви емоційно вкладаєтеся у це спілкування, можете там проводити разом гарно час, ну, тут просто прекрасно. А у нас з вами наступна колода, це Таро Альфонса Мухи, і ми подивимося, що принесе тельцям червень. Вісімка жезлів, ну тут несеться дуже багато спілкування, багато переміщень, багато новин, багато повідомлень, багато листування, наприклад. Ви можете багато отримувати імейлів, листів, можете їх і писати, і відправляти. Це можуть бути прихід якихось постійно новин, комунікацій. До вас, наприклад, можуть гості приїздити, від'їздити, ви кудись їздите, переміщуєтеся, ну тут нудно не буде. Можете навіть мотатися туди-сюди, по місту, там, з одного кінця міста в інше, там, на роботу, з роботи, зустрілися з друзями, повернулися. Ну, дуже тут буде насичено і будете багато якихось новин отримувати. Що ще принесе тельці? Тельці? Сила, а хтось почне фізичну активність, до речі. Ну, тут прекрасно, ви з усім справляєтеся. Хтось дійсно пробіжки <laughs> тут почне або почне практикувати якийсь спорт, наприклад. По карті сили дуже добре масаж, це дуже добре взагалі і займатися своїм тілом, тримати такий конект з тілом. Це, до речі, карта такої ніжності, це і карта інтиму, можливо, тут у вас дуже швидко це все переросте в таку ніжну пристрасть. Ось, ну, карта сили прекрасно. І у вас все вийде.
Ви зможете осилити всі задачі, якщо ви будете мудрі, якщо ви не будете агресивні, і всі якісь свої цілі, і в відносинах ви зможете знайти підхід до людини, або зможете, щоб людина знайшла підхід до вас, привідкритися так по силі, приборкати свою лінь, приборкати свою таку якусь тваринну частину, вона у всіх є. Так, що ще принесе тельцям? Але зазвичай це спортивна активність і інтим. Король Пентаклі, тельці, для когось це ви, Діва, Телець, Козиріг, це ваша сигніфікація, може бути за знаком зодіаку або за знаком асценденту. Також це може бути людина взагалі як ваш партнер. І тут на дні колоди ще також паж Пентаклі, це може бути чоловік, може бути ваш чоловік і, наприклад, дитина, у когось це буде там брат і племінник, або ваш керівник, і це ви учень. Тобто це люди, з якими ви однієї енергії, і вони будуть у вашому житті. Це той, хто з вами по вайбу сходиться, які вони земні люди, такі як ви, тельці, ви також земної стихії. Це люди стабільні, це люди раціональні, це люди, яким важлива матеріальна стабільність. Це люди, до речі, доволі забезпечені. Це хтось, хто може вам допомогти фінансово, це хтось, хто може взагалі примусити вас біля себе почуватися, от мені класно, я спокійна, я розслаблена, мені добре. Ну, тут чудово, ви можете отримати якийсь подаруночок, грошову допомогу, грошовий переказ, наприклад, від цієї людини. Ну, тельці, тут прекрасно. У когось, наприклад, якщо там керівник довго на щось не погоджувався, або бізнес-партнер, тут <laughs> погодиться і підвищення вам може обіцяти, все буде. І ще у нас є оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям, і ми подивимося, яка практика буде сприятливою для тельців. Для вас. Hydrate – це пийте достатню кількість води. В такому от русі, в такому темпі не забувайте зволожувати і свою шкіру ззовні, і свою шкіру зсередини. Не забувайте попити водички, підтримуйте водний баланс. Ну що ж, тельці, бажаю вам прекрасного місяця. Чекаю вас на каналі, щоб не загубитися, підписуйтеся, залишайте коментар. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Па-па!